Вінок.
А для різдвяного віночка що нам треба?
Ялинка. Або як це? Гілки ялинки.
Зібрати, так, зібрати матеріал.
Або сосни.
Рекс іде з нами, так?
Так, за компанію. Де ялинка? Там ялинка.
Якби ще шишки вдалося якісь знайти.
Я знаю, де сиска є.
Знаєш, да?
У мене є, це гарно.
А, в тебе є шишки. Значить, нам треба гілочок, жолуді.
Ма, тут?
О. Там така густіша є, красивіша.
Де?
Там далі.
А, далі йдемо. Ось так?
Ага. Ні, аж там, аж там.
Добре.
Там за мостом аж.
Я у мене руки зараз сюди. Та ну я льодиком скоро. Я тоді на фотосесії у школі.
Холодно чи що?
Так, я взяла тільки тапочку навіть. І все одно холодно було. Добре, що швидко сфоткалась, бо я тоді будь льодом стала.
Угу.
І нам таким фасильним.
Дивися, ще залишився лід. А!
Все.
Це була погана ідея. Все, все, пішли.
Він дуже красивий. Я все вдома поламала. І встигла. Ма, йду сюди.
Давай.
Вау! Мабуть, відро якесь поламане є. Пластмасове. І багато дерев. І тут трава росте.
Так?
Так, не видно?
Це мох.
Ма, що це за дерево таке дивне?
Це мох.
На дереві?
А?
На дереві кажуть. Що за дерево таке пухнасте? Ось та ялинка.
Так, ось та ялинка.
Я біжу до неї. Ма, Вася зробив у школі вінок сам.
Новорічний?
Ні. Ти що собі на кришу зробив?
А куди це Рекс побіг, цікаво?
Рекс!
Ну, зараз він побачить, що ми далі не йдемо і зупиниться.
Я біжу. Дивіться. Як це так не видно? Так. Він біля іншого стовпа. Осикався.
А що я забула взяти? Ножниці? Як ми будемо ці гілки
Я можу швидко побіг.
ламати?
Може, я швидко побіжу?
За ножницями? Ну, попробуємо, може, без ножниць вийде.
Ага. Якщо не вийде, то я собі все.
Щоб не повертатися.
Тому що сам сам.
Ой, дивись, які вони красиві.
О, лід! Лід, лід, лід.
Кому лід, а кому треба гілочок наламати? Ні.
Має не досить швидкий, я можу одну. Маса на лід він не впаде.
М?
Маса на лід він не падає.
Та ти що?
Тільки вода протікає. Це стрибну.
Ох.
Раз, два, три.
Так.
А! Тут яка соска дитяча. Ну, тут соска дитяча є. Дивіться.
Та ти що?
Так брудно. Де?
Ти не хочеш? Боже, який запах.
Гарно?
Допомогти мені.
Не хочу. Гуляй.
Не хочеш?
Гуляй. Я зараз туди подивлюсь. Добре, допоможу зараз. Що?
Лізь, лізь.
Потримайте.
А то в мене нібито руки зайняті.
О, такі гарні високі.
Так, ламай гарні гілочки. Бач, і Рекс уже біля тебе.
Мене. О, це все різдвяне. Не зламай. Раз, два, три, чотири. Мама вам величезну гілку зламає.
Так?
Не ламаються.
А як ти ламаєш? Ти вниз її? Обламай?
Так, чи що? Тут я хочу обламати.
Ну, давай.
То я беру. Ай!
Колиться?
Поболіло.
Так, гілки таке мають до себе.
О!
Тепер беру її і йдемо.
Ох ти, ти добула гілку.
Давай.
Молодець.
Давайте.
Спускайся звідти. Тільки акуратно.
Я дупу.
Та ні, не треба на дупі.
Видно, зробили. Це принести.
Вже туди не треба лізти. Як думаєш, нам вистачить цих гілочок?
Невеликий?
М?
Ні.
Ні, не вистачить.
А якщо ти маленький, то ти багато збереш.
А ми такий будемо невеликий робити.
А це що?
Місток? Ти ж бачиш.
Ні, де я стою?
Місток, маленький місток.
Ні, я все одно хочу. Мама, я хочу це гілочку зібрати собі.
Добре, ламай ще.
Гарну, таку велику, не малесеньку.
Добре, ламай, немає нічого проти.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Мама, за вінок зробимо, а у середині.
Йдемо калини ще знайдемо, йдемо.
Так. Собі зірвати хочу.
Ну, рви ще одну.
Собі.
Я думаю, що нам досить буде.
Так, а мені не досить. Собі, напевно. Собі. Думала, що я впаду. Я думала, що я впаду. Я думала, що я впаду.
Помалу, тільки на дупі вже не спускайся.
Чого?
Іди сюди, тут менше. Ходи сюди. Ні-ні, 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 ні.
Рекс, дивись, як можна легше обійти.
От тут менший спуск, тут можна спуститися.
Де? Я як Рекс.
Все.
І це ялинка буде така.
Так. Десь тут я бачила калину. Треба йти ще до нашого дуба і зібрати трошки жолудів.
Ей, вона колиться дуже.
Так, колиться.
Вона як ділила колиться.
Погода, звичайно, дуже морозяна.
Вау, вау!
Калини не бачиш?
Я знаю, де вона може бути. Знайшла калину.
Супер.
А я йду погуляю.
Гуляй, а я намагаюся знайти якесь гроно калини. Так, ось як красиво.
Бачу. Ну, що є, то є. Може, ще якесь дістанемо гілочку. Так. Так, знайшла гарних кілька гілочок. Так. Та ніби то все. Та нехай собі будуть. Так. Так. Вона вся така печальна, звичайно. Мороз її вдарив, побив. А це що там за звір такий? Це теж калина чи що? Не можу зрозуміти. Ладно, ще дістати оцієї гілочки. Отак. І залишаємо пташкам. Ходи, пошукаємо ще дуба, дубочка якогось. Що це? Ой, дивися, скільки в мене тих ялиночок.
Я вам допоможу.
Бра робити.
Колючок став. Став.
О, хтось їде. Магазин здається. Куди далі? Хой, які в мене руки червоні. Пробуйте.
Покололися, змерзли.
Як покололися? Що червоні були?
Пішли.
Змерзли.
Пішли, пошукаємо, може нам повезе, ми ще знайдемо якийсь жолудь.
А, жолудь? Жолудь я багато біля школи.
Угу.
Червоні болять.
Дубочок, дубочок, дубочок.
Ма, куди ми йдемо?
Додому.
Чого?
А ти що, ще хочеш гуляти? А де Рекс?
Так і немає.
Він в загороду забіг. Рекс! Ходи сюди! Пішов собі в чужу загороду. Та яке ти право? О, Євочка, а ну підніми.
Руки замерзли, дуже болять.
<laughs> Давай мені швиденько сюди. І біжимо до хати.
Чого?
Будемо пити гарячий шоколад
Угу.
і грітися.
Щоб загріти.
Давай став. Все.
Особливо моя рука хоче загріти.
Сховай в кишеню.
Та я в кишені. О, в кишені. Найгріється. Рекс! Не загородила за. О, це. Що це таке? Це таке. Я хочу загрітися. Мама, подивися, тепле.
Дай ту булку Рексу та й запхай другу руку в кишеню.
Ні, ця рука не змерзла. Вона є у куртці. Бачите, у куртці.
А,
А закриває клейон. А це було, як це долоні були, а пальці холодні.
ага.
А це було злило. І її нічого немає, вона знає. А це щось є. У мене рука захворіла. Що? Що тут вже немає?
Можна дати вже Рексу, так?
Ага. Я вона замерзла.
Ех, як той дивиться, надіється, що йому ще щось перепаде.
О, ліс!
Ні, не скачи, тут глибокі калюжі.
Що?
Тут глибоко.
Де глибоко? О, ліс!
Там нема льоду.
Є. Якщо там є.
Рекс, ми додому вже.
Так, не можна. О, як пси проникають туди. Там доска поламана.
Так?
Ага. Доска відламана. Не посунути. Так маленькі пси там проникають. А бачиш, не хотів та я там можна таке.
По-моєму, калина й біля нас росте. А ми так далеко йшли за нею.
Мам, у нас буде великан.
Га?
У нас буде, ну, як це? Мам, що ми робимо? Вінок. Вінок буде величезний.
Вінок. Та ні, великий не будемо робити.
Чому так багато тут набрали? Мама, можна ялинку зробити біля того? Можна?
Можна.